У цьому відео ми продемонструємо роботу лінії гранулювання М Л Г тисяча п'ятсот COMBI. Дана лінія може виробляти пелетну гранулу з тирси, відходів і лушпиння соняшника, агровідходів, а також з інших сипучих компонентів біологічного походження. Відео роботи обладнання було знято в одного з наших клієнтів у селі Фасівочка Київської області. Компанія виробляє дерев'яні піддони найвищої якості, що підтверджується сертифікатами якості та відгуками замовників. У процесі виробництва піддонів відходи деревини переробляють у біонаповнювач для котячих туалетів і пелетну гранулу. Вся вироблена продукція має найвищу якість і знайшла свого покупця не тільки в Україні, а й за її межами. У представленій комплектації лінія починається зі шнека подачі Ш Т З двісті. Шнек подачі Ш Т З двісті має бункер об'ємом дві десятих кубічного метра і можливість регулювання швидкості подачі з шафи керування лінією гранулювання. Роль цього вузла в тому, щоб накопичувати і рівномірно подавати сировину в прес-гранулятор Гранд чотириста. Прес-гранулятор Гранд чотириста на базі двигуна тридцять сім кіловат – надійний агрегат, здатний гранулювати до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів пелет на годину. Оснащений матрицею діаметром чотириста міліметрів і рухомими роликами. За бажанням замовника, отвори в матриці можуть бути від двох до восьми міліметрів. Редуктор преса знаходиться в масляній ванні, що дає змогу працювати на обладнанні у форматі роботи двадцять чотири на сім. У разі необхідності надмірно суху сировину можна додатково зволожувати за допомогою системи зволоження, що складається з електронасоса, ємності на двісті літрів і форсунки з краном регулювання подачі води. Керування цією системою відбувається з шафи управління лінією. Для відсіву незагранульованих частинок після гранулятора використовується просіювач Б К О двісті з функцією попереднього охолодження гранул, що працює, зокрема, завдяки системі пиловидалення В П два, роль якої зводиться до відведення повітря з частинками пилу з просіювача. Готову очищену від пилу гранулу завантажує в накопичувальний бункер чотириметровий стрічковий транспортер Т Л тисяча, який оснащений функцією додаткового охолодження, що реалізується за допомогою вентиляторів, встановлених над стрічкою. Ваговий дозатор Еф Ес сто двадцять п'ять плюс з вібраційним живильником призначений для фасування ваговим методом сипучих продуктів у готову тару. Працює в напівавтоматичному режимі і вимагає від оператора установки тари, подачі команди на початок дозування і забору заповненої тари.
На обладнанні встановлені колеса для зручного транспортування. Після дозування готової продукції в пакети для запаювання шва тари використовується підлоговий імпульсний запаювач З М п'ятсот. Встановлення мішка на вертикальну полицю запаювача дає змогу не розсипати його вміст і водночас досить зручно запаяти верхній шов упаковки. Процедура дуже проста і займає лічені секунди. Обладнання нашого виробництва сертифіковане не тільки в Україні, а й у Європі, та й успішно працює вже більше ніж у тридцяти країнах світу. Купуючи наші товари, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми здійснюємо повний контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Якщо у вас залишилося питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання і дадуть всі необхідні відповіді. Ми гарантуємо якісну роботу і високу продуктивність нашого обладнання. Дякуємо за увагу!